Вітаю, друзі! Бажаю всім найміцнішого. В той час, коли в Україні гримить корупційний скандал міндічгейт, в місті Самар з'явився свій доморощений міндіч. Це мер міста, головний брехун, корупціонер і колаборант Г Н Резнік. Бо коли бюджет міста перевиконується щомісяця на два-три мільйона гривень, цей носатий храбак при підтримці депутатів-зрадників бере кредит сто сім мільйонів гривень під шалені відсотки. Ну і, можливо, хтось з вас скаже, ти щось не розумієш, ці добрі люди хочуть витрачити, витратити ці гроші на оборону, на допомогу сил оборони. Я вас розочарую. п'ятдесят один мільйон з цих кошт буде направлено на ремонт вулиці Північна, яка є другорядною і не є першочерговою задачею. А решта кошт буде витрачена на ремонт підвалів в дитячих садочках, які не розраховані бути бомбосховищами. Тобто всі ці гроші будуть направлені тупо на розпил. І наш доморощений міндіч перевершив свого патрона, бо, як ми чули на плівках е, з Енергоатома, які е, були опубліковані набу, відкат е, там складав десь десять-п'ятнадцять відсотків. А як кажуть злі язики, наш міндіч бере мінімум сорок. Тож десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільйонів гривень з цієї суми планується тупо вкрасти. Е, друзі, що для нас ці гроші? сто сім мільйонів гривень. Вони б дозволили нам придбати десь п'ять тисяч дронів еф пі ві. Це дозволило би моєму батальйону наносити ураження ворогу на протязі півроку, нищити цього ворога, збільшувати сіру зону, покращувати наше тактичне положення і звільняти нашу землю. Це десятки знищених ворогів, це сотні знищених одиниць техніки, обладнання. І головне, друзі, це збереження життя наших захисників. Що це означає, друзі? Що, по-перше, влада міста Самар на чолі з носатим храбаком Резніком і депутатами-зрадниками допомагають окупанту, допомагають нищити сили оборони. По-друге, вони не вірять в нашу перемогу, вони не вірять в майбутнє міста і готовлять його до здачі також ворогу. І недаремно Г Н Резнік зустрічався і так хизувався своїм знайомством з мером Покровська. Це той, що до останнього, коли вже ворог стояв біля ворот міста і вже працювала стволка по місту, вони клали плиточку і вони саджали цвіточки. То, мабуть, отой мер порадив нашому хробачку: «Сережа, бери по максимуму, війна все спишет». А я вам скажу, друзі, нічого їм війна не спишеть. Бо якщо не відповідуть по закону, то будуть покарані по справедливості.
А на останнє, друзі, трошки приємного. Не дивлячись на те, що проти нас воює переважаючий нас ворог, проти нас працюють зрадники-колаборанти на всіх щаблях влади, ми тримаємо, ми тримаємо стрій і ми відстоїмо нашу Україну. Слава Україні! До зустрічі, друзі!